<clears throat> Що ж, і роблю я це відео, тому що у нас виявляється людина під назвою georgimin, який знаходиться в нашому Дискорді. Гандон, по-перше, по-друге, сцикло. Чому так? Як же вийшло? У нас тут була каточка, я був за Британію, як тут бачите, вже запустив. Якщо що, сейф нам тут, зараз прогрузиться, звісно, предоставив наш. Думаю, всі знають Альфона, хто з Дискорда. Е, звісно, позиція довго. Але в будь-якому разі. Чому я так кажу? Тому що цей гандон себе забафав, по-перше. Так, ось, оце сейф нас. Він там грав за США, тому в нього сейф від США. От, мене одразу кидає на Британію, тому що, ну, я за Британію грав. <clears throat> А чому він гандон? Тому що, по-перше, full buff на Німеччину. Так. Тут скіпа, тут все стандартно, так. Далі. А що у нас пішло? Совок йде в нейтралітет, тобто те, що підійде його Німеччині монархічній. Японія в комунізм, тобто максимально проти британська, так? Далі. У нас Польща історична, тобто вона нічого такого вичудити не може. Австралія в комунізм, щоб вона пішла від мого альянсу, що Британія. Те ж саме, що Канада, Южна Африка, Нова Зеландія і Індія. Ну, Індія тут трохи більш цивільний шлях, так би мовити, вона йде незалежність. От. Ну, Чехословаччина історичне. Також цікаво. Вот. І навіть виставив американців фашистів, але тому що у нас Альфа вступився в останній момент, то США особливо нічого не змогли зробити. Навіть Ефіопія в комунізм, але вона ще не встигла ніхера зробити. Те ж саме в Конго. Але, ну, найголовніша херня, те, що цей гандон думає, що він такий, сука, крутий, блядь. І те, що він може виставити собі баф на максимум, і те, що йому буде, блядь, по кайфу. М-м. Ніхуя. Тому з цього моменту вводиться дев'яте правило, те, що йому забороняється робити катки. І друге правило, тепер кожен раз, коли катка починається, в нас буде перевірка катки. Тобто буде стрім, всі будуть дивитися, що тут коїться. На цьому, в принципі, всім дякую. Так, <clears throat> де що сказати? Ну ти їбать і лошара, блядь. Італію, сука, знищити, блядь, не може. Це по-перше. По-друге, блядь, сука, які винищувачі, блядь, п'ять десяток на винищувачі настільки тяжкі, ти хоч головою думаєш, що ти робиш. Все. На цьому дякую. Це все, що я хотів сказати.